Це ви, вам, трасі, прилітіти ще... мережею шириться скандальне відео, на якому чемпіонка України з академічного веслування та донька народної депутатки Алсу Алєнікова публічно у своїх соцмережах образила мешканців Дніпра, називавши їх жебраками, і що ті, мовляв, їдять лише сало і сосиски. Це ви вам від Росії прилетіти, шоку. Ще... Так такой ви прилітіти. Викачухаєтесь обу. Ви будь здесь вот дерьмо подметать. Да-да. Сидите дома, жрите сало с колбасой, сидите и жрите. на іншому відео. Дівчина заявляє, що скоро полетить в Дубай, тоді як українці й далі ховатимуться від війни в підвалах. А тема посі завтра полічу вірною в Дубаї. Буду лежати, попивати кокос, ходити по магазинам. І чудно себе чувствовати. А ви будете сидіти в війні, війні далі і прятатися бігати в підвали, і сидіти сайт лапу далі. У відповідь дніпряни звинуватили висловальницю у колабораціонізмі. Наразі втомлена війною спортсменка, вибачень не записувала. Зазначимо мати Алінікової, також спортсменка. Діна Міфтахуддінова вигравала срібло олімпіади у 1996-му в академічному веслуванні. Нині ж депутатка Дніпропетровської обласної ради восьмого скликання від партії Слуга народу. Крім того, міфтахуддінова є керівницею Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності. Після скандальної промови доньки доступ до соцмереж жінка обмежила. Максим телеканал НТА.